Відзначили 25-ту річницю з дня виведення радянських військ із Афганістану і у Севастополі. Напередодні визначної дати 14 лютого воїни-інтернаціоналісти, які гідно пройшли суворі випробування в цьому військовому конфлікті, з честю виконали свій патріотичний інтернаціональний обов'язок, зустрілися у штабі Військово-морських сил Збройних сил України з командувачем українського військового флоту адміралом Юрієм Іл`їним. Побувала на заході і наш кореспондент Алла Харійська.
Ці люди гідно та з честю виконали те завдання, яке було поставлено перед ними тоді ще урядом Радянського Союзу, а ордена та медалі на їх грудях говорять краще за будь-які слова. За зразкове виконання службових обов'язків, значний внесок у військово-патріотичне виховання молоді та з нагоди 25-ї річниці виведення військ колишнього Радянського Союзу з Афганістану воїни-інтернаціоналісти були нагороджені почесними відзнаками, грамотами та медалями.
25 років завтра буде вже з того дня, коли останній воїн був виведений. У вас це в серцях на все ваше життя. Ті, хто там не був, це пам'ять. І ця пам'ять від вас передається до поколінь, для того, щоб в майбутньому уникнути від таких війн.
День виводу військ з Афганістану для них не свято, а час, коли особливо чітко перед очима стають картини вогняних років, що забрали із собою близьких і друзів. Ті, хто пережив вогняні афганські роки, більш за все хочуть, щоб ця війна була останньою.
Уже 25 лет, как наша страна, да и бывшие страны Советского Союза не участвуют в таких глобальных конфликтах такого масштаба, как афганская война. Ну, сказать о том, что эту войну можно сравнить с отечественной, наверное, нельзя. Каждая война, она по-своему индивидуальна, она по-своему тяжела, она имеет свои какие-то особенности. И если в Отечественной войне армия защищала свой народ, это была, по сути дела, гражданская война, ну, отечественная, да, то война в Афганистане, она не несла на себе той идеологической атмосферы, которая присутствовала во время Отечественной войны. То есть мы не защищали свой дом, своих родителей, своих близких. Мы выполняли задачу, которая многим по молодости была непонятна, для чего, но выполняли свою задачу с честью.
Хочеться сподіватися, що наші чоловіки більше не зазнають ані втрат, ані поранень, а бойовий досвід будуть здобувати тільки під час навчань.